Показуємо вам більш детально нашу новинку дитячого одягу. Сезон весна-літо. Ось така йде худі трьохниточка на 6 років. В основному одязі переважає підліток. Якість тут дуже класна. Ось так вам ближче покажемо. Все йде в упаковочках. Регланчик, світшотик, футболочка, спортивні штанішки, худі. Така худі йде віком на 16 рочків, спортивні штани йдуть віком також на 16 рочків. Також йдуть спортивні штани 6 рочків, 10 спортивні штани. Далі тут іде світшотик. Світшотик іде на 16, на 10. Так, спортивні штани йдуть на 10 років. Світшотик 14 рочків, 14 світшот. Ось такий світшот іде на 14. Худі 10, 14 футболочка. Такі йдуть на 8. Спортивні 4, такі ж самі, як були на відео, 6, 8 худі, 14 худі на замочку, і спортивні 4, футболочка 10, іде світшотик 14, 10 світшотик, худі на замочку 10, спортивні штани, такі йдуть на 8 штани, це іде світшотик на 8, футболочка 12 іде світшотик, ось такий світшот. І худі ось така з капюшоном іде на 12.